Ciao a tutti! Сьогодні у рубриці Dizionario italiano ми знову будемо поповнювати свій словниковий запас. Пропоную вам записувати незнайомі вам слова, тому що коли ви записуєте, то діють не тільки слухові аналізатори, а й рухові та зорові, що впливає на краще запам'ятовування. А також пропоную використовувати метод інтервального повторення, тобто через деякий час, повертаючись до своїх записів, ви перевіряєте, скільки ще слів ви не запам'ятали добре. І повторюйте так до тих пір, доки не запам'ятаєте всі незнайомі записані вами слова. Приготувалися? Andiamo avanti! Сьогодні ми будемо знайомитися із словами, які починаються на літеру «zeta». І, як правило, на початку слова вона звучить як «дз». Zabaione – крем з яєчного жовтка з цукром і вином. Zac – бац, бух, хлоп. Zacchera – грязь або бруд. Zafferano – шафран. Risotto allo zafferano – рис з шафраном. Перед іменником чоловічого роду однини, який починається на zeta, вживається означений артикль «lo», а у поєднанні прийменника «a» з означеним артиклем «lo» утворюється la preposizione articolata allo. Zaffiro – сапфір. Zaffo – втулка, затичка або тампон. Zagara – квітка апельсинового дерева. Zaino – ранець або рюкзак. Zampa – лапа тварини. Zampe anteriori – передні лапи. A quattro zampe. Ми говоримо, коли маленька дитина ще не вміє ходити, а тільки повзає, або доросла людина з якоїсь причини теж знаходиться у положенні a quattro zampe – рачки, навкарачки, рачкувати. Тож у переносному значенні руки і ноги людини теж можна назвати le zampe. Giù le zampe – прибери лапи. Zampillo – струмінь, цівка води, що виходить під натиском. А із закінченням «аре» буде дієслово «zampillare» – бити струменем, фонтанувати, бризкати чимось. Далі повинен стояти іменник у орудному відмінку, тож після дієслова «zampillare» вживається прийменник «da». Zampillare da.
При утворенні passato prossimo минулого завершеного часу як допоміжні можуть виступати як дієслово essere, так і avere. Zanna – бивень або ікло. Le zanne dell'elefante – бивні слона. Zannare – це значить полірувати або ухопити зубами, кусати. А zannuto – це вже буде ікластий, зубатий. Zanzara – комар. Zanzarifugo – засіб від комарів. А коли ми змінимо деякі голосні, то у нас вийде інше слово – zenzero – імбир. Zappa – мотика або сапа. Тож zappare – це значить сапати. Zappare la terra – сапати землю. Вислів darsi la zappa sui piedi означає нашкодити самому собі, наступити на граблі. Zappaterra – це землекоп або грабар, а у переносному значенні – неотесаний селюк. Zappaterrone – це теж землекоп, селянин, землевласник. Суфікс «one» показує уже збільшене значення цього поняття. Zattera – пліт або пором. Zattera di salvataggio – це рятувальний пліт. В різних регіонах Італії літера «zeta» може звучати у двох варіантах – як «дз» і як «ц». Тож цар – це буде і дзар, і цар. Цариця – і дзаріна, і царіна. Zarista – царський. La Russia zarista – царська Росія. Zavorra – баласт. Caricare la zavorra – грузити баласт, або у розмовному варіанті може бути хлам, барахло. Zazzera – шевелюра або грива. Ви звернули увагу, що подвоєна дзетта звучить як подвоєна ц. Дзебра – зебра або пішохідний перехід. Дзербіно – доріжка. Зверніть увагу, що літери помінялися місцями, тож не помиляйтеся. Зебра, але зербіно.
Zecca – кліщ або монетний двір. Zelo – старанність, запал, ревність. Це іменник, а за допомогою суфікса «анте» утворюється прикметник. Zelante – старанний, завзятий або ревний поборник, прихильник. Зеніт – зеніт. Zeppa – дерев'яний клин або вставка у поетичний або прозаїчний текст. Поміняємо закінчення «а» на «о» і виходить дзеппо – повний, переповнений. Pieno zeppo di – битком набитий або переповнений чим-небудь або ким-небудь. Дзербінотто – франт або чепурун. Дзеро – нуль або початок координат. Коли ми говоримо про температуру повітря, ми кажемо sopra o sotto zero – вище або нижче нуля. L'ora zero – це північ, або ми знаємо ще іншу назву nord. Tagliare i capelli a zero значить обстригатися наголо. Ricominciare da zero – починати з нуля. Тітку в Італії ми можемо називати як zia, так і zia, як і дядька, zio і zio. Zibellino – це соболь або соболине хутро. Дзігано – це угорський циган. Або ми ще можемо назвати його дзінгаро. Musica zigana – циганська музика. Zigomo – вилиця. Zigomi sporgenti – виступаючі вилиці. Дзік-дзак пишеться як разом, так і окремо. Дзік-дзак – це зигзаг. Camminare a zig-zag – йти зигзагом. Або zigzagare – тобто рухатися зигзагом. При утворенні passato prossimo від дієслова zigzagare використовується допоміжне дієслово avere. Zimarra – сутана. Zimbello – приманка або сміховисько, предмет кепкувань. È lo zimbello di tutto – він загальне посміховисько. Зімбелатура в переносному значенні обіцянки.
Zinco – цинк, тож zincare – оцинковувати. Zip – блискавка, застібка. Zitella – дівчина на виданні або стара дівка. А zitello – холостяк. Zittio – шикання, свист у театрі або грубо заткнися. Zitto або zitto – мовчазний. Sta zitto – мовчи. Alla zitta – потихеньку, мовчки. Zitto e chiotto – тихий, принишклий. Zizzania – роздор. Seminare або spargere zizzania – сіяти роздор. Zoccola – може бути пацюк або вульгарно повія. Змінимо закінчення А на О і отримуємо zoccolo – це сабо або копито, або в архітектурі це цоколь, у будівництві плінтус, у поліграфії дерев'яна друкарська форма. А якщо сказати «è frittata con gli zoccoli», то це яєшня з шинкою. Одне слово, але скільки значень. Zodiaco – зодіак. Zolla – грудка або брила землі, шматок. Zolletta – шматочок, наприклад, цукру. Зомбі – зомбі. Zompare – це стрибати або скакати. При утворенні passato prossimo від дієслова zompare допоміжним може виступати як дієслово essere, так і avere. Zona – зона, пояс, смуга і район. Zona di confine – прикордонна смуга. Zona di rispetto – у будівництві зона відчуження. Zona di ripopolazione e cattura – заповідник. Zona di libero scambio – зона вільної торгівлі. Zoo – зоопарк. Zoologia – зоологія. Zoologico – зоологічний. Зоотехнія – тваринництво як наука і практика. Зум – слово, запозичено із англійської мови, означає об'єктив із змінною фокусною відстанню, але саме слово незмінне.
Zoppo – кульгавий або кривий. Тож zoppicare – кульгати, шкутильгати, шкандибати. Zotico може бути як прикметником грубий, хамський, так і іменником грубіян, хам. Zouavo або calzoni alla zuava – це бріджі. Zucca – гарбуз або кабак, а у розмовному переносному значенні це макітра. Zucchina – це кабачок, як овоч. Zuccone ми кажемо, коли людина тупа, дурна, вперта, тупиця, дурень. Zucchero – цукор. Zucchero in pezzi – грудковий цукор. Zucchero in velo – цукрова пудра. Zuccherare – підсолоджувати. Zuccheriera – цукорниця. Zucchero in pane – цукор-рафінад або у переносному значенні приємна людина. Zuffa – бійка або сутичка. Zuppa – суп, а zuppiera – супниця. Міняємо закінчення А на О, виходить zuppo – наскрізь мокрий, промоклий. Нагадую, що в італійській мові треба чітко промовляти голосні звуки. Zuzzurellone. Так ми кажемо про дорослого, який веде себе як велика дитина. Якщо ви проживаєте в Італії, було б цікаво дізнатися, як у вашому регіоні промовляється те чи інше слово із літерою «zeta». Allora, grazie per l'attenzione, alla prossima!